Очевидно, кожен із моїх глядачів вже встиг почути новину, що другий покровитель Путіна Генрі Кіссінджер, незважаючи на те, що йому вже поза 100 років, вирушив до Китаю, де його зустріли ще з більшою шаною, аніж самого президента Сполучених Штатів. З цього приводу адміністрація Байдена навіть висловила претензії до китайської сторони. Але це лише про людське око, позаяк у Сполучених Штатах Америки всі знають, що Кіссінджер є незамінним політичним менеджером Рокфеллерів, так би мовити, їхнім політичним фасадом. І це є довічна посада, тоді як президент – посада тимчасова. Як вам здається, цей візит для сторічного Кіссінджера є дуже легким в фізичному стосунку? Для порівняння нагадаю, що друг Кіссінджера Путін, якому лише за 70, аби не виснажувати себе, на всі урочистості посилає одного зі своїх двійників. А тим часом Кіссінджер вирушив до Китаю власною персоною і нібито за власною ініціативою, хоч йому й не надто до вподоби ця подорож. Мусило щось статися надзвичайне, аби Рокфеллери послали свого незамінного дипломата, якому давно пора вже на покій, домовлятися з Китаєм. На мою думку, він туди вирушив, аби пообіцяти Китаю економічні вигоди, і не лише економічні, взамін за його нейтралітет у питанні подальших політичних подій, які розгортатимуться на території Білорусі. Що ж це за події? Щоб відповісти на це запитання, розпочну я з роз'яснення ролі Пригожина у міжнародній політиці. Пригожин – давній гаманець Путіна, який на замовлення Путіна за допомогою спецназівця Уткіна створив ЧВК «Вагнер». Пригожин – це особа, яка без вказівок Путіна не чинить жодного кроку. Тут відразу ж чимало глядачів здивуються останній моїй тезі. Вони скажуть: ну як же так? Адже Пригожин мало не вчинив нещодавно в Росії державний переворот. Переляканий Путін сховався на Валдаї. Вагнерівці знищили 5 російських літаків і були вже за крок від Москви, як раптом втрутився Лукашенко і запропонував Пригожину політичний притулок Білорусі, після чого, мовляв, конфлікт був залагоджений, кримінальну справу закрили, і Путін знову помирився з Пригожиним.
Панове, чи ви вірите в природність усієї цієї комедії? Я особисто не бачу тут жодних слідів природності. Це є фарс, яким лялькарі з Нью-Йорку намагаються ошукувати світову громадськість. Запитаєте, з якою метою? Даю відповідь, цей фарс є невід'ємною частиною плану, із яким пов'язаний візит Кіссінджера до Китаю. Почну з того, що війна в Україні є також частиною цього плану. При цьому йде гра в доброго і поганого. Роль доброго відведена Байдену, а роль поганого Путіну. Мета плану – це глобалізація, тобто поглиблення процесів глобалізації, зокрема тотальне приєднання України до глобалізаційних процесів. Фарс із кримінальною справою проти Пригожина та імітацією повстання з боку Пригожина – це така собі неоковирна спроба Путіна відмежуватися від Пригожина та ЧВК «Вагнер». Мовляв, ці хлопці вийшли з-під мого контролю і чинять всілякі божевілля. Спочатку мало Кремль не захопили, а тепер ось наважилися на інтервенцію проти Польщі. Цікаво, що новини про візит Кіссінджера до Китаю та про загрозу для Польщі з боку ЧВК «Вагнер» з'явилися в Гуглі синхронно. Нагадаю, що вагнерівці розбили табір у Могилівській області у селі Цель, де кілька днів тому Пригожин зареєстрував компанію з управління нерухомістю «Конкорда», компанію зі смішним статутним капіталом 200 білоруських рублів, що вказує на одноразовість використання цієї компанії Пригожиним. Водночас ЧВК «Вагнер» розпочав вербувати в Білорусі найманців, обіцяючи їм дуже прибутковий похід на Польщу. За вчорашнім повідомленням адміністрації Байдена, наразі вагнерівці в повному складі перебувають на території Білорусі. Погрози вагнерівців у бік Польщі помічник Єрмака Подоляк назвав примітивним, несмішним анекдотом. На його думку, в цю авантюру Пригожин зможе втягнути лише незначну кількість вагнерівців. Проте, можливо, Подоляк навіть не здогадується, що перед Пригожиним поставлене завдання спровокувати ввід військ НАТО до Білорусі, і поставлене це завдання через посередництво Путіна, тому не виконати його Пригожин ніяк не зможе.
І що на цю справу будуть кинуті чималі кошти, якщо вже не кинуті, від яких найманцям важко буде відмовитися. Очевидно, єдиний з політиків, хто про такі речі абсолютно не здогадується, так це Лукашенко, якого обвели навколо пальця. Останнього спокусили перспективою посилення обороноздатності Білорусі за рахунок вагнерівців, які, мовляв, виведуть білоруську армію на професійний рівень. Але він не врахував, що вагнерівці стоятимуть поза його контролем. Одним словом, подібна ситуація не раз вже траплялася в історії, коли потужний загін найманців виходив із-під контролю місцевої влади і створював загрозу самому її існуванню. Ось чому столітній Кіссінджер мусив їхати до Китаю. Якщо йому пощастить знайти спільну мову з Пекіном, тоді карта Лукашенка є битою. Вагнерівці спровокують військовий конфлікт Білорусі з Польщею. Миротворці НАТО увійдуть до Білорусі та розправляться із вагнерівцями. Водночас у містах Білорусі будуть організовані масові протести. Частина армії підтримає протестувальників, і режиму Лукашенка буде покладений край. Очевидно, і переміщення деяких зразків стратегічної ядерної зброї Путіним на територію Білорусі також чинене із метою цієї провокації. Застосувати ці зразки Лукашенко ніяк не зможе. Вони залишаться під контролем Російської Федерації, а ось опінію загрози ядерній безпеці Західної Європи з боку Білорусі це переміщення балістичних ядерних ракет має таки створити. Мене можуть запитати, ну як Путін міг погодитися на участь у цій грі? Адже він втратить важливого союзника. Погоджуюся, що добровільно Путін на це ніколи б не пішов. Проте він є креатурою Кіссінджера, без протекції якого ніколи не прийшов би до влади. А відтак Путін є маріонеткою Рокфеллерів. Вийти з-під контролю Рокфеллерів Путін ніяк не зможе. Не зможе із багатьох причин.
Одна з них полягає в тому, що у різних західних банках він зберігає близько трильйона доларів, оформлених не лише на його особу, але на різних осіб з його оточення. Зокрема, лише у швейцарських банках, за словами американського мільярдера Білла Браудера, зберігається 200 мільярдів доларів на особистих рахунках Путіна. Всі відповідні рахунки можна заарештувати за лічені години. Отож, якийсь там Лукашенко для Путіна не бозна яка цінність. Такий собі витиснутий лимон, якого можна викинути на смітник історії. Принаймні, у порівнянні із власними заощадженнями на старість років, Лукашенко для Путіна не цінність. І навіть ціла Білорусь не цінність. Після цього в Білорусі розпочнуться політичні процеси, які в Україні тривають уже давно. Кажучи інакше, розпочнуться глобалізаційні процеси вестернізації. Ще раз нагадаю, що у новорічному номері британського журналу «Економіст», який належить Ротшильдам, було опубліковано цікавий ребус – політичний прогноз на 2023 рік, із якого випливає, що саме Білорусь має опинитися цьогоріч в центрі політичних катаклізмів. А позаяк на вершині новорічної ялинки там зображено знак ядерної енергії, це може свідчити про те, що саме під гаслом необхідності ліквідувати ядерну загрозу миротворці НАТО увійдуть на територію Білорусі. Мовляв, судіть самі, неконтрольований екстреміст Пригожин у союзі з неконтрольованим Лукашенком тепер зможуть загрожувати цілому світові ядерним дубцем, якщо їх не приборкати. Так чи інакше, вирок Лукашенку вже підписаний. Поява миротворців НАТО на території Білорусі та державний переворот у цій країні стануть для Путіна засобом самовиправдання перед власним електоратом. Мовляв, ми втратили важливого союзника, отож час сідати за стіл переговорів і припинити війну з Україною. Чомусь мені здається, що навіть неочікувана нещодавня заява Міністерства закордонних справ Ірану з вимогою до Путіна закінчити війну шляхом переговорів з повагою до територіальної цілісності України з'явилася не сама по собі, а на прохання самого Путіна. Він намагається створити у росіян враження, що до мирних переговорів його змушує сама міжнародна ситуація, яка об'єктивно та суб'єктивно міняється не на його користь. Відомо бо, що найбільша мрія Путіна на даний час полягає в тому, аби знайти якийсь спосіб вийти з цієї війни як гусак із води сухим. В цьому ж зацікавлений і Кіссінджер, господарі якого не хочуть випускати Росію із зони власного впливу. Для них вкрай важливо, щоб путінський режим тут зберігався якомога довше. А тим часом затягування цієї війни створює певні ризики для його подальшого існування. Отож тепер все залежатиме від того, чи зможуть Рокфеллери купити Китай достатньо дієвими економічними спокусами, аби Пекін погодився принести в жертву свій важливий стратегічний плацдарм у Східній Європі, яким на даний час все ще залишається Білорусь. На мою думку, переговори Кіссінджера з Си Цзіньпіном повинні бути успішними. Позаяк у Пекіні цього разу буде укладена таємна багаторічна угода, відповідно до якої Сполучені Штати Америки не перешкоджатимуть поступовому захопленні Сибіру Китаєм, не кажучи вже про економічні бонуси, які отримає в цьому торзі Піднебесна. І в Китаї вже наперед здогадувалися про мету візиту Кіссінджера. Саме тому й влаштували йому, так би мовити, родинну зустріч.